Очень плохо. Потому что я даже не знаю, вот это вообще, вот они вы... Я вообще бы, вот так вам честно сказать, вот как раньше было, вот не должны быть, должны быть вместе Белоруссия, Украина и Россия. Но раз такое дело, то, конечно, Украина есть Украина. Вот я постоянно приезжаю к маме сюда. А сейчас как?
Емілія, ви де проживаєте?
В Санкт-Петербурге.
Вам взагалі буде тяжко
Тяжело, но придется приезжать. Я в шоке. Вот и я вообще и природу люблю, и людей люблю украинских. Для меня вот этих преград никогда не бывало и не будет.
Розколу все одно не буде. Я вірю в нашу єдину державу.
А як ставитесь до того, що зараз проходять сепаратистські мітинги?
Ну, я не знаю, як правильно до цього ставитися, тому що кожен має свою думку. І кожен має відношення до своєї психології, все остальне. Мені искренне жаль тих людей, які не розуміють, чому повинна бути єдність. На жаль.
Естественно, понятно, за Украину, потому что я сам украинец, и совершенно верно, я буду только за Украину, как бы, ну, стоять и голосовать, если надо будет там что-то сделать по поводу Украины, совершенно верно, я буду, конечно, стоять за Украину. Но по поводу России, ну что Россия? Россия просто на себя много берет, просто как бы, ну, и в отношении России сейчас я к ним не очень хорошо просто отношусь. Просто по поводу России. Как бы, ну, у меня есть родственники, которые живут в России, как бы, вот, и меня в Россию хотели забрать, просто, ну, по поводу за этой всей канители. Просто, ну, я так подумал, что лучше я, как украинец, я родился в Украине, я, ну, останусь в Украине и за Украину.
Негативно.
А чому?
Ну, тому що ж треба, щоб всі були разом.
А як ставитеся до сепаратистських мітингів, що проходять зараз на Донеччині, на Луганщині?
Тоже не дуже.
Розколу я не хочу. За єдину Україну.
Ну, звичайно, негативно. Це ж питань немає.
Я думаю, что у каждого свое мнение. Я против.
Дуже прогресивно думаю, тому що якщо із історії були ж княжества і були навіть гроші донецькі, то чого б їм не боротися за своє історичне минуле?
Я негативно ставлюся.
А чому так?
Я не хочу, щоб Україна роз'єднувалася. Я хочу, щоб була вона єдина.
Дуже плохо.
А чому так?
Тому що ми повинні бути єдині, та і все. Україна є Україна, спокон віку.
Негативно.
Влади зараз взагалі нема. Влада повинна тримати зараз Україну, а вона її не тримають. Схід вони відпускають. Там повинен порядок зараз наводитися, там він не наводиться. Роблять, що хочуть. І екстремісти, і хто хоче, як то кажуть. А так там. Влада зараз, як той казав, її дали, Майдан зробив владу їм, дав в руки, а вони цим не можуть використати ніяк.
Та ви що, це ж дурастика, розколоти Україну. Це вредительство. Росія нам отаке предоставила. Це браття наші. Ну що ти зробиш? Затіяли. Хай хоче війни Путін, та й все. Маємо боротися, да, будемо. Я теж сам офіцер. О, пішов би я, але ж вже я старий. Не беруть.
Негативно. Україна повинна бути єдина і незалежна.